Так, розпаковочка новенька у нас. Так, трек номер. Розпаковуємо. Ну, начебто і так можна. Так. Угу. Це у нас бампер такий. Угу. Так, бампер на Realme C шістдесят сім, начебто. Дружині. Ну, дитяче, це мені не подобається таке. Так, так, як же його? Ну, треба дивитися одним словом. Я так зрозумів, повинна підніматися трішечки. Якимось. Ну, так не видно, треба клеїти. Ну, такий бампер, одним словом. Ну, це, звичайно, товстенький під бампер. Якби не дуже добре, ну да ладно. Думав, меншеньке щось буде акуратніше, тут сильно дитяче. Так, добре, слідуюче. Так, трек номер. Угу. Шарф. Шарф замовляли, дійсно. Угу. Такий, як бачимо, даже чималий шарфік. Так. І якість така непогана, начебто. Ну і де ж тебе? Не бачу. Ну, якість наче непогана шарфа.
Наче непогано. Так, слідуюча посилочка. Так, трек номер. Ну, тут комбінована посилка. Ну, давайте дивитися, що тут і є. Так, раз, два і три. Тут ще щось. О, і ще щось. Так, це вже всі. Так, перше. Так, це, мабуть, скло. Щось дуже схоже на скло. А який телефон брав, вже не пам'ятаю. Так, є. Зараз перевіримо, головне, щоб ціленьке все було. Так, що у нас тут пишуть? Oppo A п'ятдесят вісім, Realme C п'ятдесят п'ять. Ага, зрозумів. На Realme C п'ятдесят п'ять я дійсно замовляв. Значить, чотири скла. Ось такі. Щось більше. Положив п'ять начебто. Мабуть, п'ять і було, вже не пам'ятаю. Ну і тут, в принципі, салфеток на п'ять. Ну, все ціленьке. Добре. Так. Слідуюча посилочка. Так, ну я не пам'ятаю, що це тут так ще збірний прийшло, цікаво. Ось так начебто можна, да? Ні. Давайте глянемо, що воно тут. А, навушники прийшли. М-м. А я то думаю, що це таке? Ну, такі нібито ігрові. Плівочку знімемо. Ну, давайте глянемо.
Ну, так виглядають. Ну, треба послухати ще. Ну, в ушах сидять начебто непогано. Так, щось тільки не бачу зарядки, начебто і тут аж нема ніякої захисту. Ну, немає. О-о-о, пішла індикація. А на цьому? На цьому щось ні. Ну, можливо, розряджений. Зараз спробуємо підзарядити трішки. Так, Type-C. Підзаряджаємо поки що. Так, ну індикація якась пішла. Цікаво, скільки бере зарядки. Давайте глянемо. Ну і щось дуже мало, навіть не показує, що бере зарядку. Ну, заряджаються, нехай поки що заряджаються. Так, ну і кабельок такий тоненький. Інструкція, да, мабуть. Давайте глянемо вже. О, на китайський. Що, все на китайський чи що? На англійській мові. Зрозуміло. Так, добре, це відложуємо. Так, отут щось важке. Вага мається. Номер такий. Давайте глянемо, що у нас тут. Ага. Замовляв. Ключі ось такі. Ну, до речі, досить непогана якість повинна бути. Ну-ка, подивимось. Так. Це тугенько, а це щось якось так слабенько. Ну, захотів такі ключі шестигранні. Ось так виглядають. Ну, нічого, начебто по якості непогані. Ну, треба пробувати, звичайно. Треба все пробувати. На вигляд це непогано. Ну, ось такий набір ключиків. Думаю, що він вагу має. Так, є. Набір носочків ось такий.
Зараз глянемо швиденько. Ну, носочки невеличкі, але моя нога так само невеличка, тому жіночі можна підійти. Ну, ось такий набір носочків. Якість досить така й непогана. Ну, така. Не товсті і не тонкі. Середня якість така, начебто непогані. Так, це хай так і буде. Добре. І заключна посилочка, хоча знову ж таки комбінована. Прийшли новою поштою. Давайте відкриємо, подивимося. Так, що тут у нас? Одна посилка, друга і третя. Три посилочки. Ну, давайте почнемо з оцих. Так. Ну, тут у нас були легінси. Тепленькі, начебто. Так, якісь нитки є. Зразу бачимо. Звідки? О, звідки? Не обрізаний. Угу. Так, це фліс такий. Ну, начебто то і тепленький, а з розміром не знаю, треба дивитися. Брав, мабуть, два ікс ель. Чи малі брав, чи підійде на дружину, чи ні, не знаю. Треба міряти. Так, слідуюча посилка. Трек номер. Так, ага. Жіночі трусики. Ось такі. Ну, набір досить чималий. Якість непогана їх була. Так. Ну, заключна посилка, трек номер. Давайте відкриємо, тут я знаю ще. Замовляв собі кросівочки такі легенькі. Треба подивитися, які. Ну що, запаковано досить непогано. Вставочки є ось такі. Так.
Ну, начебто непогано все. Треба міряти, а так наче все добре. Дякую за увагу.